Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, так Бог полюбив світ, що дав Сина свого родного, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав у світ Сина, щоб світ засудити, але щоб ним спасти світ. Хто вірує в нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той уже засуджений, бо не увірував в ім'я родного Сина Божого. Суд же такий: світло прийшло у світ, та люди більше полюбили темряву, ніж світло, бо діла їхні були лихі. Кожен бо, хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла, щоб не виявились діла його, бо вони лукаві. І хто правду чинить, іде до світла, що виявились діла його, бо вони зроблені в Бозі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Ми постійно в своєму особистому житті, в житті людей, які нам близькі чи рідні, стикаємося тим, що люди хворіють, мають терпіння, страдання, а нараз хтось і помирає. Це завжди боляче, хвороба, чи ті, чи інші якісь проблеми зі здоров'ям. Це завжди не просто людині. І коли людина хвора, вона завжди хоче чим скоріше стати здоровою. Вона хоче повернутися до здоров'я, чутися здоровою. Ми самі знаємо, коли ти здоровий, тобі хочеться щось робити, діяти. Як хворий, це не тому, що немає енергії. Енергія є, просто вся енергія організму йде на хворобу. Організм з'їдає всю енергію, бо потребує боротися з хворобою, і тоді людина, ми кажемо, обезсилена, бо все пішло на змагання з хворобою.
І так ми живемо в цьому житті. То хворі, то здорові, навіть в людському житті, то маємо якісь проблеми, то стараємося їх вирішити. Ніхто не хоче жити з хворобою чи з проблемою. Але в сьогоднішньому Євангелії Господь каже радикально щось інше. Щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. Тут не йдеться справа про здоров'я, не йдеться справа про вирішення проблем, а йдеться справа про щось інше, про життя вічне. Ми про це мало дуже думаємо. Мало над цим застановляємося, мало над цим розважаємо, що ми покликані життя вічне. В тому і є зміст святкування Пасхи. Бо Пасха з єврейського розуміння – це перехід. Пасха – це перехід у вічність. Воскресіння Господь, яке мав в своєму житті, це є Воскресіння, і ми включені, що ми взяті Господом до вічності, нам дарована вічність. Ми в житті любимо тішитись, як нам хтось дарує подарки, щось нас хтось привітає, потурбується нам, а ми цього не свідомі. От несвідомі, який подарок ми маємо. Вічне життя. Це не питання здоров'я, що людина хоче чим продовше прожити. Це зрозуміло на цьому земному житті. А тут не йдеться про деякі десяток років більше, менше. Йдеться про вічність, яка нас чекає, яка нам подарована і яка є наша. Але ми через те, що настільки якось вкорінилися, зідентифікувалися з цим земним життям, то ми віруємо в Бога, але воно десь там, вічність теж десь там. Ми так і кажемо, ну тут земні турботи, про них треба дбати. Ми мало скеровуємо свій погляд до Бога, до вічності, у свідомості. І в тому феномен поглядав святих, а найбільше це мучеників. Це найкраще проявляється в житті Іоанна Златоуста, коли хотіли його посадити до в'язниці, він каже, там є Бог. Коли хотіли послати його на заслання, каже, там також є Бог. Але коли хотіли відібрати від нього життя, каже, та зробите мені велику ласку, бо я нарешті зустрінуся з Богом, якого прагну ціле своє життя. Нарешті зустрінуся з Богом, який дарував мені вічність, що сказати по-іншому. Тому Бог дарував нам цю вічність. Вона є наша, вона чекає на нас. Але маємо про це пам'ятати і цією свідомістю все більше і глибше жити. Амінь.